Управління Пенсійного фонду України у Хмельницькій області інформує про зміни, які відбулися у новому році на законодавчому рівні.
Законом України номер сімдесят шість про внесення змін та визнання такими, що втратили чинність деяких законодавчих актів України, змінено розмір спеціальних пенсій від сімдесяти до шістдесяти відсотків від заробітної плати для обчислення пенсій для державних службовців, прокурорів, суддів, народних депутатів, службовців органів місцевого самоврядування, від вісімдесяти до шістдесяти відсотків для науковців, яким також змінено обчислення, умови обчислення пенсій по інвалідності від нещасного випадку на виробництві та пенсію у зв'язку із втратою годувальника.
Скасовано можливість виходу на пенсію достроково за півтора року до досягнення пенсійного віку через звільнення у зв'язку зі скороченням штату або за станом здоров'я. Ліквідована також норма щодо виходу на пенсії раніше на два роки тим особам, які звільняються у зв'язку із закриттям ЧАЕС. За словами Людмили Гайденко, до кінця року збільшиться розмір прожиткового мінімуму людям, які втратили годувальника.
З першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року це дев'ятсот сорок дев'ять гривень, що залишилося на рівні дві тисячі чотирнадцятого року. З першого грудня це одна тисяча сімдесят чотири гривні.
Новим є те, що остаточно встановлено межу для оподаткування великих пенсій.
п'ятнадцять відсотків, якщо база оподаткування місячного оподаткованого доходу не перевищує десятикратний розмір мінімальної заробітної плати, саме дванадцять тисяч сто вісімдесят гривень, встановленої законом на перше січня податкового звітного року. А також в розмірі двадцять відсотків, якщо база оподаткування в календарному місяці перевищує десятикратний розмір мінімальної заробітної плати.
Змінено порядок сплати збору на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а саме два відсотки при купівлі іноземної валюти, десять відсотків побутових виробів та при клеймуванні ювелірних. В розмірі тисячі вісімсот дев'яносто вісім гривень встановлено мінімальний розмір пенсії в разі втрати годувальника членам сімей військовослужбовців. Пенсії в нових розмірах виплачуються вже у поточному місяці після перерахунку. Для цього необхідно звернутися до управління за адресою вулиця Володимирська, сорок дев'ять.